Людоньки, всім привіт! Публікую чотири останніх автомобілі, які можуть бути максимально оперативно з мінімальними затратами доставлені в Україну під час дії ще безкоштовного розмитнення, яке попередньо, нагадаю, може бути скасованим з першого липня. Відповідний законопроект внесено до Верховної Ради прем'єр-міністром, який останні дні дає інтерв'ю і, як то кажуть, пушить цю всю інформацію. Тому є все-таки така підозра, що його все ж таки приймуть на дев'яносто дев'ять відсотків. Ці автомобілі, які я запропоную, є перевіреними, вони знаходяться у дилера, з яким ми працювали. Оплатити йому потрібно тільки вартість нетто, без додаткового залишання якогось там авансу, не потрібно сплачувати дорогу, роботу експерта, по суті, вже весь огляд зроблений. І ціни, які я буду вказувати, вони включають всі-всі-всі на світі ваші витрати, понесені на пригон, на в цілому на придбання цього автомобіля, тобто ціна вже на українських номерах з усіма витратами, як завжди ми орієнтуємо в своїх прорахунках. Перший автомобіль, з якого я хочу почати, це бестселер, назвемо його так, Volkswagen Touran, якого давно не було на моєму каналі. Його в останній час дуже активно запитують, чи можна пригнати, чи є в наявності і так далі. Так от, в наявності в Німеччині, повторюсь, ці автомобілі ще в Німеччині. Якщо ви бажаєте їх придбати, ми можемо допомогти їх придбати, привезти, є в нас доставка і брокери, і весь процес організований, тобто ми надаємо в цьому випадку послугу. Автомобіль привозиться під конкретного клієнта, якщо ви побажали його, наприклад, придбати по тим параметрам, які я зараз буду називати. Отже, Volkswagen Touran у нас дві тисячі шістнадцятий рік, дванадцятий місяць, один і шість турбодизель, вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять кінських сил, шестиступінчата механічна коробка передач, пробіг автомобіля сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. У автомобіля є, мабуть, найважливіше для дизелів та для такого немаленького салону, як у Турана, там великий об'єм повітря, це додатковий підігрівач Webasto, який має пульт, який може запускатись по таймеру і прогрівати і двигун, і салон в тому числі, поки двигун не працює, а ви збираєте, наприклад, речі там, там, на роботу чи в дитячий садок, наприклад. Ще у автомобілі є підігріви передніх сидінь, парктроніки, є штори на задніх сидіннях для пасажирів, для дітей важлива штука, навіть коли є тонування, воно не завжди рятує, а сітчата штора темна, вона якраз таки від сонячних променів дуже класно захищає. Є фаркоп у цього автомобіля, який ховається з електроприводом, шістнадцять литі диски. Цей автомобіль в Німеччині коштує десять тисяч п'ятсот євро, і загальна його вартість з усіма витратами в Україні має скласти дванадцять тисяч вісімсот євро. Важливо, чому така ціна? Це, ну, друзі мої, дешево, так, попередня інформація для такого автомобіля, навіть в більш-менш простій комплектації. У нього є два нюанси. У нього фарбовано капот, у нього фарбовано ліве переднє крило, і воно має товщину по мікронам, тобто там воно не тільки фарбоване, є сліди косметичного ремонту без демонтажу самих крил передніх. До тисячі вісімсот мікрон шпаклівка пробивається. Але, по суті, якби дива немає, якби ми маємо таку ціну. Тобто дванадцять тисяч вісімсот автомобіль на номерах в Україні.
Наступний автомобіль – це Volkswagen Tiguan з повним приводом, двохлітровий турбодизель, система four motion, вибір режимів, бездоріжжя, дорога і так далі, снігові каші, якби різні, електронний ручник. Автомобіль має досить таки простеньку комплектацію, але певні плюшки в неї все-таки присутні, які притаманні автомобілям з німецького ринку, в які там навіть в простій комплектації можуть запхати якусь досить таки цікаву дорогу опцію. Отже, перша – це панорамний дах у цього автомобіля присутній. У нього є електрична кришка багажнику, у нього є Discover Pro мультимедійна система топова з великим екраном восьмидюймовим. У автомобіля є асистент утримання смуги руху, є фронтальний асистент, є фізичні датчики тиску в шинах, які вимірюють, показують прямо таки в атмосферах, який там тиск, підігріви передніх сидінь, камера асистентів на лобовому склі. одинадцятий місяць дві тисячі шістнадцятого року виробництва, і автомобіль має пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів без тисячі двохсот кілометрів. В Німеччині автомобіль коштує шістнадцять тисяч п'ятсот євро. З усіма витратами в Україні він має стати з доставкою дев'ятнадцять тисяч сто євро.
Наступний улюбленець моєї публіки – це Volkswagen Passat B вісім, двохлітровий турбодизель, чорний перламутровий колір, четвертий місяць шістнадцятого року виробництва, ді ес джі шість, роботизована коробка передач, має автомобіль пробігу двісті тридцять вісім тисяч кілометрів, на ста дев'яноста восьми тисячах кілометрів автомобілю було замінено комплект ге ер ем. Що цікавого має цей автомобільчик, окрім того, що це в нас повний хайлайн і по хром-пакету, і по топовим ліхтарям попереду, позаду є топові фари з асистентом ді ел ей, тобто вирізання дальнім світлом. Є у автомобіля Webasto, так само, як і у попереднього Турана. Є у автомобіля шкіра Алькантара сидіння і сидіння, що попереду, що позаду, мають підігріви. Discover Pro мультимедійна система з великим екраном восьмидюймовим, який був на ці роки, на шістнадцятий рік, є фаркоп з електроприводом і сімнадцять оригінальні хайлайнівські колеса. Цей автомобільчик в Німеччині коштує дванадцять тисяч п'ятсот євро, з доставкою з усіма витратами має скласти чотирнадцять тисяч вісімсот євро. Цей Passat має оригінальне лакофарбове покриття по всьому кузову з невеличкими дефектами, подряпинки від слідів експлуатації і так далі. Детальніше все це можна побачити в моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишу внизу в блоці опису до цього відео. Можете зайти там по фото, по детальному опису, ознайомитися з кожним автомобілем. Якщо він вас зацікавить, будь ласка, звернутися персонально до мене для того, щоб його зарезервувати і запустити процедуру викупу і доставки в Україну. І останній, це вже такі, можна сказати, родзиночка, так родзиночка, Volkswagen Passat B вісім в цікавому кольорі Urano Grau, також в оздобленні Highline, що зовні, що всередині. Цей Passat у нас має один і вісім T S I бензиновий двигун з роботизованою коробкою передач. нуль сьомий місяць п'ятнадцятого року виробництва, сто п'ятдесят дві тисячі триста кілометрів, буквально сотню кілометрів назад.
Автомобілю зроблено сервіс по заміні оливи, фільтрів, ще й гальмівну рідину прокачали. Цікавого ще в цього автомобіля те, що в нього, знову ж таки, повторюсь, хайлайн оздоблення і зовні і всередині, є ліхтарі топ-лед попереду з асистентом ді ел ей, топ-лед позаду. У автомобіля є повний набір асистентів, який включає асистент утримання смуги руху, асистент зміни смуги руху, фронтальний асистент, адаптивний круїз-контроль, датчики сліпих зон, датчик виїзду задом з парковки, є камера, є парктроніки перед-зад, є алькантара плюс шкіра з підігрівами також попереду позаду, є панорамний дах, є у автомобіля штори на задніх вікнах для задніх пасажирів, є у автомобіля безключовий доступ і сімнадцять оригінальні хайлайнівські колеса. Цей автомобіль в Німеччині коштує чотирнадцять тисяч сімсот євро, сімнадцять тисяч двісті євро він має обійтися в Україні на номерних знаках з усіма, з усіма витратами. Автомобіль повністю не битий, не фарбований, в досить таки класному косметичному стані. Дякую, що переглядали це відео. Якщо автомобілі і відео вам сподобались, натисніть вподобайку. Якщо є якісь думки, коментарі, залиште їх внизу під цим відео. Підпишіться на канал і до нових зустрічей.